Морські піхотинці разом з підрозділами армійської авіації відпрацювали тактику знищення умовного ворога. Тренування відбулося в рамках підготовки до командно-штабних навчань «Перспектива-дві тисячі дванадцять», які проходитимуть у вересні.
За легендою навчань, терористи захопили будівлю. Військовим потрібно було звільнити заручників та затримати бандитів. У зловмисників завдання відступити у напрямку гір та об'єднатися з групою, яка переховується на узліссі.
Зачистити місцевість, захопити полонених, примусити до здачі та е, знищити секрети, схорони, які знаходилися в районі базування незаконно збройних формувань.
Чорні берети на бронетранспортерах оточили об'єкт, де переховувався умовний ворог, і чекали на підкріплення.
Моя задача, значит, э, прикрывать э, гру- ну, группу, получается, которая э, выдвигается те- под прикрытием техники.
На допомогу морпіхам прийшла авіація. Винищувачі Міг двадцять дев'ять і вертольоти Мі двадцять чотири здійснили вогневу підтримку та успішно уразили всі цілі. Завдяки чітким координатам, які надали авіанавідники, влучність стрільби була максимальною.
Противник был обнаружен огнем с больших пулеметов. Мы здание обстреляли, высадился десант. И, значит, по моей команде досмотровая группа была отправлена зачистить здание.
Завдяки вогневому удару з повітря сили противника були розпорошені. Морські піхотинці зачистили територію та ліквідували терористів.
Робота авіації по наведенню цілей була відпрацьована на відмінно. Під час тактичного епізоду безпосередньо виходу, блокування, примушення до здачі та знищення незаконно збройних формувань підрозділ з завданням справився.
Для військовослужбовців цього підрозділу навчання міжвидової взаємодії перші. Наступного разу вони виявлятимуть місце знаходження авіанавідників та визначатимуть напрями руху повітряних суден.